Усім доброго дня! Розпочинаємо заняття з грамоти. На сьогоднішньому занятті ми з вами закріпимо знання про вивчені букви та звуки, поділимо слова на склади та пограємо в гру «Ланцюжок слів». Для заняття підготуйте, будь ласка, аркуш паперу та олівець. І перше наше завдання називається «Пригадай букву». Треба здогадатися, яка буква заховалася, і записати її на аркуші паперу повністю. Наступне завдання – потрібно визначити перший звук у назві слова і знайти відповідну літеру. Першим на слайді зображений півень. Слово «півень» починається на звук П. І ось цей звук. Наступне зображення – будинок. Слово «будинок» починається на звук Б. Так, ось цей звук. Жаба. Це слово починається на звук Ж. Наступне зображення – велосипед. Слово велосипед починається на звук В. І ось звук В. На малюнку зображено дерево. Дерево починається на звук Д. І останнє зображення – книга. Слово книга починається на звук К. Молодці! Рухаємося далі. Подивіться уважно і скажіть, до якого із цих малюнків підходить звуковий аналіз слова.
До малюнка, на якому зображена квітка. Малята, пропоную вам гру «Ланцюжок слів». У першому слові знайдемо останній звук. Наступне слово починатиметься саме з цього звука. Почнемо зі слова їжак. Останній звук у слові їжак – звук К. Яке слово починається на звук К? Визначте останній звук і продовжіть ланцюжок слів.
PremiumBeat.com. PremiumBeat.com.
Перевірте себе, чи так у вас вийшло. Ми з вами знаємо, що слова діляться на частинки, склади. Спробуй полічити, скільки складів у словах, які зображені на екрані.
PremiumBeat.com.
Назвіть перший склад у слові акула. А другий склад який? Хочу вам нагадати правило. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. Голосний звук може утворювати сам по собі склад, як у слові акула. А – цілий склад, хоча це лише один звук. І останнє наше завдання. Перед вами написані букви. Над кожною буквою стоїть цифра. Вам треба на листочку записати букви у певній послідовності від 1 до 7 і прочитати слово, яке у вас вийде.
PremiumBeat.com.
А тепер перевірте себе, чи правильно у вас вийшло слово. І це слово будинок. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До наступної зустрічі!